Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити трохи про книжковий всесвіт Гаррі Поттера. Ну, якраз на мені кофтина з емблемою Хогвартсу. Ну, дружина сказала, що це емблема Хогвартсу. Так би мовити, в дзеркало не дивився. Тому в мене вже було одне відео про мій погляд, моє ставлення до того, що Джоанна Роулінг під час зустрічі з фанатами після публікації сьомої книжки «Смертельної реліквії», чи як там, коротше, сказала, що Альбус Дамблдор був нетрадиційної орієнтації. А я розказав про свою думку, що навіщо щось вигадувати вже після, тільки для хайпу. Мені там в коментарях написали, що ось ця е, лінія стосунків Дамблдора і Гріндевальда є е, стрижнем е, до, у фільмі е, ті, як їх, е, як там, чарівні е, чи, чи як там істоти, щось там. Вже не пам'ятаю. Мені, я цей фільм дивився так, точніше слухав, коли по, по телеку крутився, ну, типу, нічого іншого немає, залишив як фон. Але цей фільм, це саме він придуманий набагато пізніше, ніж основна серія Гаррі Поттера. Тим паче книга про цих, чи як там вона називається, коротше, не пам'ятаю, вона фактично, в ній нічого такого не було написано. Тобто сценарій фільму був вигаданий набагато пізніше, ніж Джоанна Роулінг розказала про нетрадиційну орієнтацію Дамблдора. Вибачаюсь за вимову, бо глибока ніч, десь друга ночі, а це вже, здається, четверте відео, яке я записую, бо о, довгий час в мене не було настрою записувати, та й сили, і часу якось. А зараз вирішив відзняти деякий матеріал. Так ось, в цьому відео я хочу поговорити про одну теорію, Декілька разів в Ютубі, в Тіктоку, в рекомендаціях дружині попадались різні відео, в яких люди, такі фанати Гаррі Поттера, розповідали, що його кохання до Джині Уізлі було викликане любовним зіллям. Там, здається, хтось побачив, що коли Гаррі Поттер був на п'ятому курсі, напевно, це в фільмі було, типу, що Джині йому подарувала якісь там кекси, на яких були сліди того, що їх вскривали, чи щось таке. Потім, коли знов, не пам'ятаю, чи в книзі, чи в фільмі, коли Джині заходила, напевно, напевно, в цій фільмі, хоча байдуже, в лавку своїх братів, там щось розмовляли про це любовне зілля, типу, хтось там підмітив, що натякнули, що Джині шарить, як це все працює. Так ось, що мені в, ці, в цих теоріях не сподобалось? По-перше, а, сказали, що, типу, Джині Уізлі е, змовилась зі своєю мамою. На мою думку, місіс Уізлі е, навіть заради своєї доньки не дозволила б використовувати любовне зілля проти Гаррі Поттера. По-перше, вона е, до нього дуже добре е, ставилася, як до власного сина. Це е, помітно в різних е, книгах, е, з подарунків, які вона робила йому на Різдво, з е, діалогів, розмов особисто з Гаррі Поттером та з іншими типу, персонажами. Тому я не думаю, що вона б дозволила своїй доньці використовувати е, любовне зілля, бо воно, ну, воно викликає ілюзію кохання, воно шкідливе для е, розуму, фактично, свідомості. Тому не думаю. Другий момент, ну, в п'ят, в п'ятій частині Гаррі Поттер почав зустрічатися з Джоу Чан, чи як там її звати. А в шостому, в шостій частині а, Джині сама почала зустрічатися з Діном Томасом. А, ще один момент. А, в цій теорії кажуть, що коли Гаррі Поттер а, спонтанно поцілував Джині, типу, що це було викликано е, цим любовним зіллям.
Е, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно пригадую, той день, ну, той ранок доволі детально описувався. Гаррі Поттер кудись ходив, чи з Герміоною, чи, здається, з Роном, або з ним обома. Ні, здається, з Роном. І в цей момент він заходив в, ту, в кімнату цю, як вона, гостинна Гриффіндору. Джині така радісна була з тим кубком квідичу, що вона перемогла, все таке. Ну, і він спонтанно її поцілував. Типу, у всіх така тиша, типу, щось трапилось. Ну, і він пішов з Джині розмовляти. Так ось. По-перше, любовне зілля, воно має миттєвий ефект. Ті, хто дивився той самий шостий фільм або читав шосту книгу, пам'ятають сцену, коли Гаррі подарувала якась там дівчина, не пам'ятаю, як там її, байдуже, здається, з третього курсу, кекси, чи щось таке, чи тістечка. Ну і Рон їх е, з'їв багато. А е, Гаррі заходить, зайшов в свою кімнату, бачить, Рон стоїть там біля вікна, мрійливо дивиться на місяць, щось там е, говорить про кохання, біля нього упаковка від е, тих солодощів. Ну, Гаррі зрозумів, що це трапилось, і пішли вони до е, викладача зіллєваріння, щоб якось допомогти. Так ось, це показує, що ефект миттєвий. Тобто, для того, щоб поцілунок Гаррі Поттера був викликаний любовним зіллям, він мав би його випити або з'їсти щось з цим зіллям, ну, буквально незадовго до того, як він зайшов в кімнату. Бо він спокійно йшов, розмовляв, ніякої думки. Там в книзі е, описується, що це спонтанний вчинок. До речі, тому, е, саме через миттєву дію е, ну, абсурдна думка, що в п'ятій частині Джині йому щось там підсунуло, якесь там е, е, тістечко з любовним зіллям, бо він би відразу почав про неї думати, І все. Ну, якось такого не було. Тому, на мій погляд, ця теорія повністю нереалістична. Тим паче, Джоанна Роулінг доволі гарно описувала а, декілька сцен спілкування Гаррі з Джині а, ще в шостій книзі. А потім, ось що вказує на щирість е, почуттів Гаррі в сьомій книзі, коли він потрапляє до будинку родини Уізлі, він піднімається по сходах і бачить, що Джині стоїть в кімнаті. Він підходить до неї, обіймає, там описуються його відчуття. Ну, на мій погляд, це прямо вказує на те, що це справжнє кохання, що це сильні почуття, сильні емоції, і знову ж таки, він не їв нічого такого відразу. Так, вона була е, серед тих, хто допомагав йому, о, типу, звалити, е, хто його о, прикривав від смертежерів. Але, знову ж таки, якби він е, отримав від неї любовне зілля в той момент, він би відразу почав про неї думати, він би е, спробував би її захистити. Цього не було. Тобто він нічого такого не пив, не їв. А потім він е, від, відлежувався е, в будинку, ой, як там, е, батьків е, Німфадори Тонкс, е, як її маму звати, не пам'ятаю, сестра Белатрис Лестранж. Так ось, не думаю, що вони йому теж щось підсунули таке. А, тому, на мій погляд, немає сумнівів в щирості почуттів Гаррі Поттера. До речі, на початку шостої книги, коли Гаррі Поттер був в гостях, так, здається, здається, так, це було саме на початку шостої книги. А, і в кімнаті, де він там був з родиною Уізлі, була Флер Делакур, чи як там її звати, в жилах якої тече кров, як вони ті Ой, байдуже. Коротше, типу, в неї така е, зовнішність, яка усіх чару... зачаровує, вона використовує чари, які привертають увагу м, чоловіків. Так ось, я просто пам'ятаю м, сцену, яка описувалася, як вона виходила з кімнати, так поправляючи волосся, і Джині е, її спародіювала. І ось там описувало, що погляд Гаррі Поттера був, затримався на Джині, він так на неї звернув увагу. Це був такий натяк. Тому, на мій погляд, Джоанна Роулінг, ну, в неї є різні моменти, які мені не подобалися, як вона щось описувала. Але саме почуття Гаррі до Джині вона доволі гарно описала, саме з точки зору того, що вони щирі, вони справжні, вони сильні, вони реальні. Не думаю, що прояв його почуттів тільки в шостій книзі, в шостій частині можна пояснити тільки любовним зіллям. Бо, ну, взагалі Джоанна Роулінг всі ці, ну, всі попередні частини описувала Гаррі Поттера як е, звичайного хлопця, ну, хлопчика, підлітка, який, ну, не дуже був е, видатного розуму, ну, не був генієм, відмінником. Там, пам'ятаю, як він соромився своєї відмітки е, за е, зілля варіння, та й взагалі, взагалі з багатьох предметів. Єдине, що в нього е, реально гарно вдавалося, це захист від темних сил, ну а також е, квідіч. Тому я не здивований, що він е, якось не проявляв ніяких почуттів, е, а потім просто раптово, спонтанно проявив. Бо, скоріш за все, Джині Уізлі, якщо так дивитися, привертала його увагу, там були різні моменти, типу, коли вона проявляла свої почуття до нього, ніякові, якісь такі ніякові, якось там губилася трошки, це все. Ну, доволі милі такі моменти. Я ж кажу, Джоанна Роулінг е, До стилю, як вона пише, в мене є деякі зауваження, але ось саме такі моменти вона доволі гарно описувала. Ну, або, може, я така емоційна людина, і е, доволі гарно це все е, розписував емоційно для себе. Але, на мій погляд, е, ці всі теорії про любовне зілля, вони, ну, дуже притягнуті за вуха. Ну, не знаю, може ви щось інше скажете, але знову ж таки в сьомій книзі декілька моментів описувались, коли Гаррі Поттер е, просто е, дивився на цю карту, о, як воно там називається, коротше, карту Хогвартсу, де е, були цяточки з іменами, і саме дивився на Джині. Там, чи один, чи два рази воно е, про це описувалось. Е, тому, до речі, потім, коли він пішов, думаючи, що він йде на смерть, в ліс, де сидів Волан-де-Морт з смертежерами, а він проходив повз Джині, яка е, схилилася над кимось з поранених. Там тро-, теж так описували, що о, ну, доволі емоційно, ну, не знаю, напевно, все ж таки я така емоційна людина. Бо в більшості, в більшості моментів текст основної серії Гаррі Поттеру, він, ну, не дуже такий сильно емоційний. Ну, не знаю, це мені так здається. Може, ваша думка якась інша. У мене ще є деякі думки з приводу о, відео на тему Гаррі Поттера, але не знаю, коли я <laughs> до кінця зберусь думками, сформулюю і зніму щось ще. Якщо вам цікаві мої погляди, мої роздуми, то пишіть в коментарях. Може, якась вам цікава тема, може не з Гаррі Поттером, може з якимись іншими книжками. У мене такий вибагливий смак до літератури. Люблю фентезі, пригоди. Ну і не люблю, коли щось з'являється не звідки і немає ніякого пояснення. Я така людина логіки. Я сам пишу книги, ну, точніше, як е, е, <laughs> набираю в комп'ютері, але вони поки Е, не вийшли у світ, бо там багато граматичних і орфографічних помилок треба редагувати. Так ось, в мене фентезі, і я там фактично прописав навіть закони природи, як все з'явилося, що з чим пов'язано, це все, все настільки детально, що, ну, можна вважати, що це, ну, точніше не вважати, можна подумати, що це реально просто констатація фактів. Ну, сподіваюсь, колись вдасться це все відредагувати, і я почую критику і критичну оцінку моїх творів, моєї роботи. Ну, до зустрічі в наступних відео.